Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, я так розумію, будемо просто точку відліку брати, швидше за все, перше січня, бо погода така мінлива, часом е, сонце світить, можна щось робити, ті самі ями е, латати, а часом, е, навіть якщо календарно е, буде й березень, але погода не дозволятиме, не дозволятиме, то не зможете нічого, на жаль, робити. Отож, з першого січня починаючи, що вже зробили і на які види робіт безпосередньо орієнтуєтеся зараз?
Ну, фактично, спершу, якщо цікавить загалом експлуатаційне утримання, то приблизно до середини лютого це ще були активні роботи із зимового утримання автошляхів державного значення області. Це обробка покриття від зимової слизькості, а у разі сильних опадів у вигляді снігу там, чи мокрого снігу це була е, ну, прибирання тих самих опадів або їх залишків. Е, погожі е, дні, останні погожі дні, скажімо так, календарної зими, вони дозволили більш активніше приступити до ліквідації дефектів покриття. Наразі ще поки температурні режими не дозволяють працювати гарячими асфальтобетонними сумішами, тому підрядники працюють холодними асфальтобетонами. І якщо підбивати якийсь такий середній проміжний підсумок, то з, ну, давайте візьмемо того самого з першого січня двадцять четвертого року, загалом ліквідовано там десь орієнтовно дві з половиною тисячі квадратних метрів руйнувань покриття, з яких орієнтовно там сімсот сімдесят, близько вісімсот впродовж там тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше лютого. Уже станом на завтра будемо мати якісь свіжі цифри за відносно тиждень, що минає. Наскільки мені відомо, це теж близько орієнтовно вісімсот квадратних метрів. І, ну, на жаль, ситуація складається таким чином, що ліквідація вибоїн – це буде основний вид ремонтних робіт, що будуть проводитися на основних транспортних артеріях державного значення Хмельницької області. Звісно, такі роботи вони не можуть повноцінно замінити відновлення дорожнього одягу, але з огляду на не те, щоб обмежене, а фактично відсутнє фінансування з листопада дві тисячі двадцять третього року, шляховики виходять з тих наявних фінансових ресурсів, які у них є, і працюють у борг. Така ситуація з критичним утворенням ямковості, вона спостерігається переважно на тих ділянках, які не зазнали масштабних ремонтів впродовж там дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Крім того, цієї зими ми мали аномально велику кількість переходів температур через нульову відмітку, і складалася ситуація так, що з вечора пішов там дощ чи сніг, там, де є якісь незначні руйнування покриття, за ніч Водичка замерзає, розширюється, а ще якщо по тією ділянкою курсує велика кількість великовагової техніки, ну, ямковість утворюється просто в геометричних прогресіях. Тому
Так, погода, погода українцям ніби і так само хмельничанам щодо такого, там, щодо обстрілів, щодо подібних речей сприяла, так, бо вона так трималася близько нуля і рідко, коли опускалася до сімнадцяти, наприклад, чи десяти навіть градусів нижче. Тому так, але це завжди, ми знаємо про це, завжди дуже негативно відбувається саме на дорожньому полотні.
для дорожнього, для дорожнього господарства погодні умови погані.
В, в пріоритеті які? Які зараз, пані Юлія, в пріоритеті? З чого почали, що зараз робите? Це дороги, там, як в нас є, перетинає міжнародного значення, державного, тобто з таких великих автошляхів починаєте, чи це якось інакше просто працює, десь якісь заявки, чи просто бачите, що ось тут вже просто треба це робити?
Ну, моніторинг стану мережі автошляхів, він відбувається постійно, але, звісно, ви праві, в пріоритеті є автошляхи, які працюють над забезпеченням потреб війська, тобто автошляхи, якими доставляються військові вантажі, а також вантажі, якими курсують вантажі гуманітарного призначення, і маршрути, якими Україна може експортувати власні товари. Це дороги міжнародного, національного і частково дороги регіонального значення, вони є у пріоритеті. На жаль, приділити більшу увагу територіальним дорогам, ну, наразі не маємо змоги. Варто зазначити, що на міжнародній дорозі М тридцять у нас ситуація найкраща, тому що вона фактично відремонтована. Вся, ну, та ділянка, яка пролягає крізь Хмельниччину, вона фактично відремонтована там впродовж двадцятого-двадцять другого років. В двадцять другому році завершено було ремонтні роботи за рахунок кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. А стосовно національних автошляхів, тут ситуація дещо гірша. Якщо, до прикладу, брати автошлях Житомир-Чернівці, на який буває часто скаржаться водії в напрямку Старокостянтинова, то там є одна діляночка восьмикілометрова, це сто п'ятдесят п'ятий — сто шістдесят третій кілометри, орієнтовно населений пункт Веселівка. Там ситуація погана, тому що та ділянка, вона не зазнала ремонту і руйнація покриття там відбувається доволі стрімко. Але в цілому, ну, намагаємося підтримувати проїзний стан, виходячи з тих ресурсів, вірніше, підрядники намагаються підтримувати проїзний стан, виходячи з тих ресурсів, які у них є.
Я хотіла просто уточнити, пані Юлія, бо ми бачили якраз, скоріш за все, ми зараз говоримо якраз про ту ділянку, яка відео про ремонт якої з'явилося в інтернет-мережі, і тому я і хочу, аби ви просто теж розповіли і розказали, бо бачимо, що в коментарях теж люди пишуть, не такий ремонт, не такого хочеться, хочеться, зрозуміло.
Мгм. Ну, насправді,
Я просто за те, що я теж розумію, що і для дорожників, а тим більше для підрядників, хочеться зробити е, толковий ремонт через те, що вони отримуватимуть за це гроші. Зараз те, про що ви кажете, вони вже три місяці взагалі не отримують жодного фінансування, тому е, і не дивно, що скоро, можливо, там цеглинами, шматками якимись доведеться засипати для того, аби можна було проїхати, бо та е, ділянка насправді е, потребувала ремонту, і, думаю, вона була у планах е, до війни для того, щоб повністю бути реконструйованою. І от, власне, щодо, щодо цього, ще хотіла спитати, знову ж таки, чи відомо взагалі, коли можуть надійти кошти, і, знову ж таки, підрядники просто розуміють ситуацію, яка зараз є, і тому погоджуються на те, аби працювати навіть собі у борг?
давайте почнемо з тієї діляночки і, і, і того відео, яке гуляє мережею. Ну, насправді це навіть і ремонтом складно назвати, всі ж це розуміють. Це тимчасові заходи для забезпечення хоч якогось проїзду, аби водії не били собі ходову. Е, Будемо сподіватися, що десь ближче до середини березня температурні показники стабілізуються і будемо мати змогу працювати гарячими асфальтобетонами, обов'язково закриємо ту ямковість. Стосовно обсягів коштів, ну, насправді не зрозуміло, чому така реакція, да, навіть на такі ремонти. На запит населення Міністерство фінансів переспрямувало всі кошти з дорожнього фонду, які би мали би бути акумульовані впродовж двадцять четвертого року, на потреби оборони. А це не багато, не мало, більше ніж дев'яносто чотири з половиною мільярди гривень. Стосовно тієї інформації, яка з'явилася у п'ятницю, це про виділення сімнадцяти з лишком мільярдів. Це кошти, які залишилися в дорожньому фонді та не були використані станом на перше січня. Попри ту інформацію, що вони виділені, наразі невідомо, які обсяги і коли надійдуть конкретно по областям. Це, на жаль, ну, вся інформація, якою володіють служби відновлення в регіонах, а тому поки що працюємо в режимі очікування. І дійсно ми принагідно дякуємо підрядникам, які, розуміючи всю складність ситуації, вони працюють у борг. Просто якщо з приватними підрядниками там ситуація дещо краща, тому що вони можуть виконувати, ну, роботи на замовлення, то, до прикладу, такі підрядники, як дочірнє підприємство Хмельницький облавтодор, вони не мають такого значного обігу, ну, коштів на власних рахунках і вже виходять з тієї фінансової можливості, яка у них є. Але, знову ж таки, вони виходять і працюють. Ну, не робити взагалі нічого неможливо. Тоді просто-напросто буде порушуватися всі базові нормативи безпеки дорожнього руху.